Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Сьогодні на вас чекає святково-різдвяна вікторина. 40 захопливих рівнів від класичних питань до цікавих завдань. Ти готовий перевірити свої знання та знайти приховані сюрпризи? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Хто з цих персонажів відомий тим, що не любить Різдво? Це Б. Грінч. Хто твій фаворит, Святий Миколай чи Санта Клаус? Яким способом Святий Миколай потрапляє до оселі, щоб залишити подарунки? Правильна відповідь А. Таємно, коли всі сплять. Чи зможеш ти знайти три відмінності на цих картинках? Який із цих напоїв найчастіше асоціюється зі зимовими святами? Це какао. Хтось тут зайвий. Чи побачиш дивну іграшку? Що обереш? Печиво у формі сніговика чи сніговик на паличці? Де за легендою живе Санта? Правильна відповідь Б. Яка тварина найчастіше зустрічається в різдвяних казках? Правильна відповідь Б. Олень.
Яким транспортом, згідно з легенди, їздить Санта? Правильна відповідь А. На санях. Чи зможеш ти знайти три відмінності на цих картинках? Серед цих Миколаїв знайди того, що виглядає по-іншому. Хто за легендою тягне чарівні санки Санти? Це олені. Який святковий смаколик ти вибереш цього разу? Чи зможеш ти знайти дві відмінності на цих зображеннях? Який із цих традиційних різдвяних фільмів найвідоміший? Це «Сам удома». Коли святкують Різдво? 25 грудня. Що обереш? Ліпити сніговика чи прикрашати ялинку? Переходимо до наступного запитання. Спробуй знайти дивну ялинку. Як звали собаку Грінча?
Правильна відповідь Б. Макс. Яку страву традиційно подають першою на святвечір? Правильна відповідь Б. Кутя. Яка ялинка тобі більше до вподоби? Справжня чи штучна? Який із цих предметів є традиційним символом Різдва в Україні? Правильна відповідь А. Дідух. Чи зможеш ти знайти дві відмінності на цих зображеннях? Серед цих сніговиків знайди того, який виглядає незвично. Наступне запитання. Це ельфи. Який святковий смаколик ти вибереш? У якій країні виникла традиція прикрашати різдвяну ялинку? Це Німеччина. Що традиційно п'ють під час святвечірньої вечері? Це сіно. Який оберіг українці кладуть під скатертину на святвечір? Це сіно. Чи зможеш ти знайти три відмінності на цих картинках? Серед усіх цих подарунків знайди той, що виглядає не так, як інші.
Який тип календаря використовують, щоб відраховувати дні до Різдва? Це адвент-календар. Яку тварину українці найчастіше асоціюють із Різдвом, крім оленя? Це ягня. Що обереш? Катання на санках чи сніжки з друзями? Підходимо до наступного етапу. Де справжній Миколай? Правильна відповідь А. Знайдіть дивну шкарпетку. Наступне запитання. Це морква. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.